Тут на цьому об'єкті попросили встановити замок. Я зняв профліста. Для чого? Для того, щоб варити ось таку шахту. Вона буде стояти ось тут. Для того, щоб мені її сюди варити, треба вирізати кусок ось цієї трубки 30 на 20. Це тут не Т-образний профіль, а труба 30 на 20 приварена. І ось тут є шовчик, воно видно. Туди буде попадати вода і туди буде текти ржа. Коротше, якось так. Тому вирізаємо і встановлюємо замок на пластини. Пластини можна придбати в компанії «Novi Vorota». А якщо б був ось такий би Т-образний профіль, то питань би не було, ржа туди би не текла б, ніколи текти не буде і було б все добре. Ну так як тут зекономили, опять же таки, забудовники, не замовник, забудовники. Ну, забудовники люблять економити на всьому. Ну, кому потрібно ворота, автоматика або просто консультація для ваших, щоб проконсультуватися, як краще зробити, які використати матеріали, що вам краще поставити, відкатні або розпашні ворота. Звертайтеся в компанію «Novi Vorota», менеджера від компанії «Novi Vorota» вам повністю все допоможуть. Тому звертаємось або переходимо в коментарі.